Їхніми дітьми. Вони підійшли до директора закладу з проханням дозволити вихователю збирати ці кошти. Також вони висловили своє обурення тим, що батьки двох вихованців відмовилися здавати гроші на потреби групи і запропонувати директору перевести цих дітей до іншої групи. Питання: якими мають бути дії директора закладу дошкільної освіти з приводу цієї ситуації? Директор закладу дошкільної освіти має керуватись законом України про дошкільну освіту від 06.06.2024 року та нормативними документами. Перш за все, директор повідомляє, що дошкільна освіта є безкоштовною. Фінансування здійснюється за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів, благодійних внесків юридичних чи фізичних осіб, а також інших законних джерел. Директор ознайомлює батьків з кошторисом закладу дошкільної освіти, фінансовою звітністю та надає запити, які подавались до комунальної установи. З'ясовує, на які потреби планується використовувати добровільні внески, обговорює з батьками їх доцільність та необхідність для освітнього процесу чи забезпечення захисту вихованців, перевіряє, чи було подано відповідні запити до комунальної установи. Роз'яснює батькам, що благодійні внески здійснюються на добровільних засадах, виключно за їх ініціативи. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1222 від 4.08.2000 року в редакції від 11.03.10 року про порядок отримання добровільних благодійних внесків від юридичних та фізичних осіб бюджетними установами та закладами освіти, кошти, отримані від батьків, мають надходити на спеціальний рахунок закладу або благодійного фонду, який опікується потребами закладу. Директор повідомляє батькам про обов'язковість зазначення призначення платежу, контроль за цільовим використанням внесків та доступ до фінансової звітності. Директор повідомляє вихователю, що працівникам закладу дошкільної освіти заборонено збирати кошти особисто. У разі підтвердження даного факту останнього застосовується дисциплінарне стягнення, догана відповідно до наказів закладу дошкільної освіти та департаменту освіти. Директор ініціює зустріч з батьками, на якій повідомляє, що переведення дітей до іншої групи чи виключення їх із садочку є незаконним, а будь-яке цькування чи негативне ставлення до дітей недопустиме. Проводить нараду з педагогами, на якій наголошує про етичні норми та законодавчі вимоги. І головне, директор повинен забезпечити прозорість та добровільність внесків, захист прав дітей та дотримання чинного законодавства.
Таке розвернуте відповідь,
Вообще.
детально все. Оцінюйте, будь ласка. Розгорнуто так.
Будь ласка. Мгм. Оцінки 2, 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2. Олена Валеріївна.
Ми вас вітаємо, Олена Валеріївна. Ви отримали найвищий бал, така дуже розгорнута відповідь.
Дякую.
Відчуваємо професіонал. Тому запрошуємо до презентації. Презентація напрямків розвитку вашого бачення саме закладу дитячий садок номер 5. Як ви собі вбачаєте, за чотирма основними напрямками до 15 хвилин. Тому ми вам бажаємо успіху, і кожен із присутніх може вам задати будь-яке питання. Добре?
Дякую.
Будь ласка, готуйте.
Шановні члени комісії, дякую за можливість представити себе та своє бачення перспектив розвитку закладу дошкільної освіти дитячий садочок номер 5 міста Одеси. Декілька слів хочу сказати про себе. Я маю 25-річний досвід роботи в сфері освіти. Я працювала викладачем, є кандидатом економічних наук. Паралельно протягом останніх 9 років я є головним бухгалтером підприємства, на якому змогла здобути необхідні знання, вміння, досвід в сфері фінансування, адміністрування. На сьогодні я свідомо змінюю свою професійну траєкторію. Я хочу поєднати набутий раніше досвід з новим таким фаховим вектором. І хочу сказати, що наразі я здобуваю другу вищу освіту в Південноукраїнському національному педагогічному університеті імені Константина Дмитровича Ушинського за освітою дошкільна саме освіта. Ну, я впевнена, що я дуже дійсно люблю дітей. Я впевнена, що я зможу, поєднуючи свій управлінський досвід і любов до дітей, успішно керувати даним закладом. Мені це дійсно цікаво, і я маю надію, що все буде виконано належним чином. Значить, далі, ага.
Дитячий садок номер 5 розташований за адресою Ярослава Вайса, 25, який було створено в жовтні 2013 року. З метою глибшого розуміння стану та перспектив розвитку закладу мною було проведено безпосередньо аналіз діяльності закладу за методикою СВОТ. Це дало змогу визначити внутрішні сильні та слабкі сторони закладу, а також встановити можливі загрози та виявити можливості, які забезпечать ефективність розвитку закладу і безпосередньо дають можливість стратегічного планування його. Надаю своє бачення аналізу поточної ситуації, перспектив розвитку закладу. Ну, перш за все, хочу сказати, що на сьогодні дуже важливою сильною стороною є те, що заклад працює очно, адже має сучасне укриття, яке було облаштоване за кошти місцевого бюджету. Укриття повністю оснащене, має аварійне освітлення, запаси води, медикаментів, гігієнічних засобів, туалетні кімнати. Також встановлено пожежну сигналізацію, систему евакуації та підйомник, який забезпечує безперебійний, безперешкодний доступ маломобільних осіб до укриття. У закладі функціонує три групи, які відвідує 84 дитини. Заклад має професійний, згуртований педагогічний колектив. У садочку працює 18 осіб, із них 6 педагогів, одна особа медичного персоналу та 10 осіб технічного персоналу. Серед сильних сторін закладу я також хотіла би виділити сприятливе розвивальне середовище та сучасний спортивний майданчик. Важливо також відмітити, що у закладі застосовуються інноваційні методики навчання та виховання, впроваджуються різноманітні освітні програми, в закладі забезпечена здорова атмосфера та турбота про фізичний розвиток дітей. Забезпечена також відкритість та прозорість в діяльності закладу. І що немало важливим є те, що заклад користується позитивною репутацією серед батьків. Так.
Далі. Безумовною перевагою закладу дошкільної освіти є те, що було реалізовано комплекс важливих заходів, які спрямовані на зміцнення матеріально-технічної бази, і що забезпечило, що створило безпечне та комфортне середовище для освітнього процесу і перебування дітей в даному закладі. За кошти бюджету Одеської міської територіальної громади було, передусім, встановлено автоматичну систему пожежогасіння на харчоблокі, що значно підвищило рівень пожежної безпеки. По-друге, проведено капітальний ремонт системи опалення, що забезпечило стабільний температурний режим у приміщеннях закладу, в опалювальний сезон. Також було виконано ремонтні роботи покрівлі, придбано тематичні банери для музичних свят, що, звісно, додає настрою святковості при проведенні цих заходів. Здійснено поточний ремонт в групах 1 і 2. Це також значно поліпшило умови перебування дітей в даному закладі. Придбано жалюзі всі групи. Це забезпечило комфортний рівень освітлення та забезпечення необхідного температурного режиму в групах. І встановлено генератор, який підключено до електрощитової закладу і укриття, що дозволяє забезпечити безперебійну подачу електроенергії в умовах аварійного відключення. Також хочу додати, що за кошти батьківської громади було придбано ігрові комплекси для облаштування дитячих майданчиків, які, звісно, сприяють фізичному розвитку дітей, активному їх дозвіллю. І саме цей захід, він свідчить про те, що між адміністрацією закладу та батьками є тісні партнерські взаємовідносини. Ну і попри все сказане вище позитивне, слід відмітити, що є певні слабкі сторони закладу, певні загрози, з якими заклад може зіштовхнутися в процесі своєї діяльності. Отже, хочу назвати декілька слабких заходів, серед яких можна виділити подальше оновлення матеріально-технічної бази, потреба у проведенні капітального ремонту фасаду закладу, також Те, з чим стикається будь-який заклад, це є недостатня кадрова стабільність, плинність кадрів спостерігається, недостатній рівень інклюзивної освіти і спостерігаються ознаки саме професійного вигорання. Серед певних загроз, які можуть спіткати заклад, я бачу в тому, що зменшується численність дітей дошкільного віку в мікрорайоні, спостерігається активна конкуренція з боку приватних закладів дошкільної освіти та постійні зміни в законодавстві, які, звісно, вимагають своєчасного прийняття певних управлінських рішень і адаптації до цих змін. Так, далі. Ну і водночас для мене, незважаючи на всі загрози, перешкоди, виявлені слабкі сторони, відкриваються нові перспективи і напрямки розвитку, які я маю намір втілити в життя у разі обрання мене на посаду директора даного закладу. Я планую зосередити свої зусилля на реалізації основних напрямків, таких як освітній процес, освітнє середовище, кадрова політика, підвищення кваліфікації педагогів та безпосередньо система управління. Почнемо з освітнього середовища. Одним із напрямків ефективного розвитку закладу я вбачаю в акценті на вдосконаленні його сучасної інфраструктури, зокрема модернізації матеріально-технічної бази, а саме облаштування ігрових, сенсорних та інтелектуальних зон, створення функціонального естетичного дизайну кожної зони. Це також буде сприяти ефективно, ну, позитивному розвитку дітей. Немаловажливим в даному аспекті хочеться відмітити необхідність придбання і підбору сучасного сертифікованого обладнання та іграшок. Наступним напрямком, наступним заходом в напрямку освітнє середовище це є створення безпечного і комфортного освітнього середовища. Планую впровадити графіки регулярних перевірок пожежної системи, електромережі, водопостачання, вентиляції, своєчасно проводити поточний ремонт безпосередньо, якщо це необхідно, певного обладнання, меблів. Якщо буде потреба в заміні, то, звісно, направляти свої зусилля на подолання цієї перешкоди і безпосередньо оновлення матеріально-технічної бази. Також серед заходів Планую забезпечити доступність до приміщень та зон для дітей з особливими освітніми потребами, включаючи підйомники, пандуси. Важливим є також забезпечення сприятливої психологічної атмосфери як в цілому в колективі, так і серед дітей. Тому планую здійснювати організацію певних тренінгів з безконфліктного спілкування та психологічної підтримки. Наступним заходом в даному напрямку це є цифровізація, безпосередньо оснащення технікою, впровадження ІКТ і в освітній процес. Також планую впроваджувати заходи, направлені на енергоефективність, зокрема, це утеплення стін, заміна вікон і дверей на енергоефективні, модернізація системи опалення та встановлення LED-освітлення. Для реалізації зазначених вище заходів планую здійснювати активний пошук джерел фінансування, серед яких є безпосередньо місцевий бюджет, різноманітні. Планую приймати участь в різноманітних державних програмах, грантах та міжнародних фондах. Наступний напрямок – це освітній процес. І так, значить, ключовими векторами розвитку в забезпеченні освітнього процесу є якісна освіта, дошкільна освіта, а саме це інтеграція інновацій, тобто застосування елементів STEM, проєктного навчання та емоційного інтелекту. По-друге, це інклюзія, зокрема,